У Сумах родина зустрічатиме Новий рік без електрики. Її немає у будинку майже три місяці. За словами Світлани Дегтярьової, яка там мешкає, електрику вимкнули через борг у майже дві тисячі гривень. Вона каже, заборгованість виникла, бо їм нарахували зайві кіловати.
Електрику у будинку Світлани вимкнули шостого жовтня, коли вона була на роботі. Після того, як жінка стала з'ясовувати, дізналася, що має борг майже у дві тисячі гривень.
Вони на лічильнику невідомо як додали тисячу двісті сорок дві кіловати, яких на самому-то ділі і немає. Через два місяці, це було одинадцятого е, я, е, грудня, прийшов е, контролер і прийшов е, також з ним е, майстер, як він представився. Вони про- по- е, провірили лічильник, вони записали правильні показники і нам акт с- склали, що нема ніяких порушень. Навіть після цього вони лічно дзвонили і просили начальника, кажуть, як люди сидять без світла, підключіть. Він сказав, ні, як буде заплачені оці дві тисячі, тоді ми підключимо.
Її чоловік Іван два роки як після інсульту. Цілими днями він проводить час у ліжку в темній кімнаті. Три місяці не дивиться телевізор, не читає книжок, які до цього любив. Також не має доступу до інтернету.
Ну что такое свету нет? Ни телевизор посмотреть, ни в туалет сходить. Обещали за три дня, это максимум, видишь, три месяца прошло. А сколько людей еще страдает. Ужас.
Я не могу самых элементарных вещей для него сделать. Он не стрижен, я не могу его постричь. Ну, побрить он электробритвой пользовался, но он сейчас станком пользуется, э, не могу побрить его, помыть. Он три месяца не, не, не могла его покупать. Он только в тазике чисто вот так элементарные сан, э, м, процедуры делаю и все, не могу его под душем помыть.
Як вимкнули електрику, Світлана перестала робити чоловікові масажі електромасажером, який призначив лікар, бо його треба заряджати. Так само і телефони. Аби їх заряджати, купили павербанк. Тепер вдома родина користується ліхтариками. Порахували, що це дешевше за свічки. Жінка показує мішок із використаними батарейками.
Три батарейки в одном фонарике, три батарейки в другом фонарике. Хватает, ну, максимум один вечер это светло, а второй вечер это так уже.
Світлана зверталася до Суми обленерго, куди передає показники, та до постачальної компанії «Енера Суми». Там сказали, що в обленерго тепер мають зробити коригування. Після того жінка звернулася до прокуратури.
Безпосередньо от Рейзер В'ячеслав В'ячеславович, ну, споживач, яким у нас укладений договір про надання послуг з розподілу, був відключений по заявці постачальника універсальних послуг. Тобто в нього виник борг перед постачальником, оскільки ми, як оператор системи розподілу, не проводимо розрахунків з побутовими споживачами. Відповідно, для відновлення електропостачання нам необхідно, щоб ініціатор цього, цієї заявки, тобто постачальник універсальних послуг, надав нам так само повторну заявку, що з споживачем врегульована ситуація, прошу його включити.
Чому у платіжці написали інші показники, а не ті, що на лічильнику, в Суми обленерго не кажуть. Жінці відповіли, що коригування буде у січні дві тисячі двадцять другого. А поки зустрічатимуть Новий рік у пітьмі. Іграшки для ялинки приготували, а саму не поставили, бо в темряві все одно нічого не видно і гірлянду не увімкнеш. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Ми надіслали інформаційний запит до постачальної компанії «Енера Суми», аби там роз'яснили ситуацію і сказали, коли увімкнуть людям електрику.